На, на, разрушай.
Ты нас так
На кирку, разрушь.
Разрушаю.
Так, это я подобрал? Да. Так, все нормально. Все нормально. Нужно успокоиться, нужно успокоиться. Так. Я спокоен. <laughs> Наверное. Не, всё, Я же мужик.
Вдыхаем через нос, выдыхаем через рот.
Так. Я же мужик. Я должен все делать чики-пуки.
Эй, эй!
Вот, иди сюда, я тебе дам броньки немного.
Давай.
Всім всім привіт, ви на каналі Level, з мною Level toys, з вами я, Андріана, і сьогодні я хочу грати ігру Moy. І це друга частина. І поставте, будь ласка, великий палець вверх, якщо вам подобається ось ця мімімішна заставочка. Вона мені подобається. Ось вона. Поставте вверх пальчик і буду чекати. Хочу вам показати, які в мене ще є заставочки. Ось така. В мене є Орео. Є така. Я її теж мала, але вона дуже яскрава і мені вона не подобається. Така є. Такі кіточки є. Такий мімімішний кролічок. Такий кролик. Мороженки. Кексик, Skittles. Ой, яке воно файне. Котяки. І так далі. І мені ще подобається оцей пушин. Я його теж поставлю собі на заставку, але поки що хай буде ця. Давайте будемо грати. Та, я поміняла собі вікно, поміняла прическу. Все в нас є. Так, давай. І, кстати, через пару днів, не знаю, я ще не рахувала, але 14 лютого буде День Святого Валентина. Так, ну, вона в нас виспалась, і давайте ми пограємо щось. Давненько ми не грали ось цю ігру. Кстати, пишіть мені в коментарях, чи мені знімати в наушниках. Я так пробувала, і в мене чуть-чуть, ну, не файно вийшло. Так, як би так вам. Отак ліпше. Давайте посипемо. Виростає. Бризгаємо. Лиємо. Мені подобається звук, коли лічка лиється. Так, більше нікого не треба. Ставте лайк, якщо вам воно теж подобається, цей звук.
Наші квіточки вже підростають. А, я навіть не замітила, що тут теж є. Звук класний. Не забудьте поставити лайк на мою заставку. І чи вам подобається цей звук теж. Напишіть мені внизу в коментарях. На першу серію буде ссылочка в описі. Так, все. Отут у нас всі є. У мене є ведмедик, який ходить отак. Так, у мене є леопард. Ось. Ось він ходить. Так, можна сюди підійти. Лисичка в мене є, лисичка. Є біленька лисичка. Є в мене тюленчик. Є в мене ось такий от морський кит. Ну, напишіть мені в коментарях, хто це такий. Що? Давайте я так буду. Надіюсь, що вам буде так видно. Просто я забула про акваріум. Ні, давайте ліпше так. Ладно, вийдемо з тої ігри, тому що в мене горизонтально і мені так не файно. Кстати, скажу вам новості, тому що в мене всі-всі-всі-всі-всі до одної карти, всі, искренне всі карточки зібрані. Мені оця зелена подобається. І ці карточки в мене теж зібрані. Тут з подушкою. А, тут не показала вам. Чик-чик-чик. О. Мені подобається оцей малыш з зубиком. Ставте також лайк, пальчик вверх, якщо він вам теж подобається. Також напишіть внизу в коментарях. Такі є. І все. Більше карточок ніяких нема. Так. Так, реклама. І хочу вже закінчувати і сказати вам: ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і розказуйте про мій канал своїм друзям. І хотіла сказати, що я так і буду продовжувати. Так, тихо. Буду продовжувати рубрику "Розпаковуємо іграшки". І завтра або навіть післязавтра, ні, завтра точно вийде відео про нові іграшки. У мене вони вже там є. Не буду вам показувати, бо це секрет. Це в мене таке знак питання. От і ще вам хотіла сказати, щоб ви ставили мені також хороші коментарі. Всім пока-пока, ви були на каналі Level, то з вами була я, Андріана, і всім пока-пока, до нових встреч!